Друзі, всім привіт! Ексклюзивний автомобільчик сьогодні в кадрі. Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. В кадрі в нас сьогодні в рубриці огляд стану Honda C R V, свіжопригнана зі Швейцарії. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Повний привід, два і два дизель. В гарній комплектації. Ну, зараз детально розповім. З гарним пробігом. Фарбований в автомобіля один елемент. Ну і є декілька експлуатаційних подряпинок. Зараз теж все продемонструю, що вона має в комплектації. Передній парктрон, туманки, лінзована ксенонова оптика, омивачі фар, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення дзеркала, оригінальне лобове вітрове скло, ну, легкосплавні диски з гарною резиною, чотири електроскло підйомника, регулювання підігрів і складання дзеркал, в ідеальному стані шкіряне кермо, автомат, гідротрансформатор. Тут у нас дзеркало внутрішнє з автозатемненням, підігрів двох передніх сидінь, отакі підлокітники. Шкіра, в принципі, в непоганому стані. Ну, у Honda тут є така невеличка хвороба, воно тут вим'ято. Пробіг автомобіля, зараз покажу, сто сімдесят з копієчками тисяч. Так, сто вісімдесят вісім, точніше. сто вісімдесят вісім тисяч пробіг автомобіля. Так, ну зараз заведемо, проїдемося, все це покажемо. Гума зима, два передніх Dunlop, задніх два Continental колеса. Так, що у нас по багажнику? По багажнику, по задньому ряду. Тут що у нас на картах є невеличкі такі експлуатаційні моменти. Сидіння гарне, алькантара, плюс шкіра. Виглядає все дуже добре. Лежать додаткові коврики. Е, якщо порівняти з Колеосом, багато хто запитує Honda порівняти чи Колеос. Друзі, ця машина в салоні є набагато більшим автомобілем. Вона трішки жорсткіша в ходу, але по габаритам, по розміру, по об'єму салону це набагато більший автомобіль. Тут дуже цікава компоновка багажників в них. Тобто є дві полички, ця тверда поличка, вона лягає також вниз. Ну, розмір багажника тут просто такий гігантський, дуже велика. Треба зняти окреме відео, я думаю, що ви вже давно не бачили моїх відео по цих автомобілях. Значить, що тут у нас? Задня кришка, болти оригінал, не крутилися, не знімалося нічого. Тут все добре. З подряпинок по кузовних панелях зараз буду показувати в момент, коли буду пробивати по лакофарбовому автомобіль приладом.
Диски, колодки гальмівні в непоганому стані. Нічого змінювати зараз не потрібно. В автомобіля замінено оливу і фільтри. Можемо цей автомобіль можете розглядати собі в покупку як в кредит гроші. Можемо так само домовитися з вами про доставку до вас під будинок. Сьогодні на мийці от мили її зараз, бачите, такі транзити видають нам. Тільки поставили і вже змили всю фарбу з транзитів. Так, давайте пройдемось по лакофарбовому. Я швиденько, не буду там затримуватись довго на елементах. Так, на цих дверях в нас фактично немає подряпинок. Отут є якісь... А, це бруд просто, друзі, воно змиється. Так, отут є на задній дверці отаких одна подряпинка, друга і декілька дрібних. Отут, бачите, такий скол є. Це задня ліва дверка. Ні, права, права, друзі, перепрошую. Задня права дверка має подряпину. Так, тут у нас оригінал сто двадцять мікрон. Тут теж кришка оригінал. Мікроподряпинка, мікроподряпинка. Автомобіль не полірований, бачите, під ручками нічого не споліровувалось, не робилось. На склі теж мікроподряпинка. Ну, нічого не капалось, така як є, така приїхала. Тут косметичний окрас на передньому лівому крилі з водійської сторони. Чиста косметика, без фанатизму. Немає шпаклівки. Її, будь ласка, він-код, можете зробити скрін, пробити по офіційних дилерах, карвертикалах і всього решта. Це набивки, друзі, від ременя, стандартна проблема європейських автомобілів. Там всі пристібаються. Якось так. Тут, бачите, теж набивки є від ременя. Ремінь, коли відкидають, сама плашка ременя б'є по, б'є по цьому, по пластику. Ціна. Давайте відразу скажу ціну. Ціна цієї автівки п'ятнадцять тисяч сто доларів. От такий апаратик. Значить, ну, в комплектації я вже сказав, круговий парктрон перед-зад, два ключі, вся сервісна книжка присутня. В неї притонований задній ряд, зеркало з автозатемненням, внутрішнє теж з автозатемненням, підйомники, ксенони. Всі оці моменти присутні, друзі. По Хонді, в принципі, як по автомобілю. Вона така, ну, простенька, ресурсна, об'ємна сімейна автівка. Багато людей їх обожнюють.
Їздять на них з задоволенням. Я теж, теж, в принципі, полюбляю ці автівки. Тут, бачите, такий прикольний коротенький стояночний тормоз, підігріви робочі, все добре. Так, ну що, проїдемося трішки. Зараз поговоримо з вами про ходову частину цієї Хонди. От зайшло сонечко, було б круто зараз її зняти. Тут дорога у нас така якраз тест-драйв ходової можна провести. Ходовка ніби нормальна, зібрана. Ну, звичайно, що дозволяємо перевірити з вашим спеціалістом. Ви приїжджаєте до нас, ми машинку показуємо, нічого не приховуємо. Якісь є експлуатаційні подряпинки, а так в загальному автівка в доброму, гарному стані. Ну от, автомат добре, ходова не стукає, все гуд, в автомобілі гарний запах, сидіння не шилось, кермо не фарбувалось. Якщо вам цікава вона, приїдьте, подивіться. Це у нас брязкає, бачите, вон пахнючка. Приїдьте, подивіться, придбайте. Автомобіль на доброму гідротрансформаторі, на надійному повному приводі. Ну і, в принципі, з надійним ресурсним дизельним два і два. До речі, апетит до солярки в цих автівок, він трошки вищий, ніж у Колеосі. Ну, тут два і два, об'єм трішки більший, але в загальному по витраті палива вони десь на літру п'ють більше, приблизно. Ну, це не знаю, погано чи добре, добре чи погано. Ну, напевно, гірше, ніж було б, наприклад, тим самим Колеосом їздити, тому що літр різниця, але, повторюсь, тут дуже об'ємний великий салон. Автомобіль має просто гігантських розмірів салон, як для її класу. Він тут, ну, салон як ніби на клас більшого автомобіля. Попереду багато місця, позаду дуже багато місця, прямо такий диван великий. Ну, комфортно, комфортно. По шумці, що я вам хочу сказати, друзі, нормальна автівка, так як японець. Азіати, вони всі такі не можуть похвалитися ідеальною шумкою. В загальному стан машинки гарний. Цікаво, можете приїхати, подивитися. Вона зараз знаходиться в місто Рівне, вулиця Соборна, чотириста двадцять Д. Катається по місту час від часу. Якщо хочете подивитися в місті Рівне, то набирайте по телефону нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Якщо вам потрібна доставка чи, можливо, ще щось, чи кредит, пишіть на Viber. Я вам, вас проконсультую стосовно доставки, кредиту і всього решта. Можливий також обмін на ваш автомобіль, але тільки обмін з вашою доплатою на дешевший автомобіль, на дорожчий зараз не міняємось. Зараз от зайшло сонечко, я обов'язково вам покажу, як вона виглядає. Буде дуже гарний ракурс. В похмуру погоду взагалі класно знімати машини.
Так, ну що ж. От зараз вона буде виглядати просто топчик. Так виглядає. Зараз покажу також під капотом автомобіль. Він-код я вам продемонстрував. Декілька незначних подряпин по кузову і декілька незначних подряпин експлуатаційних в салоні. Ну, чисто таке. Тут від ременя, там якісь подряпинки просто невеличкі, не глобальні. Так, зараз ми відкриємо капот, продемонструємо. Ну, Honda є Honda, знаєте, тут багато таких цікавих плюшок, фішок. Взагалі і Mazda дуже має теж багато таких цікавих моментів в плані, ну, типу такого, знаєте, що там цікаво нею користуватися. Ну, так виглядає під капотом. Зараз включений компресор кондиціонера, він працює. Двигун працює рівненько. Ну, якось так. Капот не крутився. Під капотом все цивільно, всі наклейки, все збережено. У нас в Швейцарії, повторюсь, чистий одинадцятий рік, ціна п'ятнадцять тисяч баксів. Так, це крило у нас кручене. Як би тут нам подивитися, показати вам. Важко показати. Я зараз вам внутрішній болт, скоріше всього, покажу. Цього крила, бачите, він не кручений. Внутрішній болт крила оригінал. Ну, якось так. Все, друзі, цікава Honda, набирайте. Цікавий Колеос, набирайте. Цікава будь-яка автівка, яку ми пригнали. До речі, пригнали крутезний Volvo. Буду знімати по ньому відео ві п'ятдесят дванадцятого року з маленьким пробігом. А диски колодки. Ну, тут фактично тисяч десять вони проїхали. І тут, я думаю, точно те ж саме. А тут диски, можливо, п'ятнадцять проїхали, двадцять приблизно. Понизу вона без корозії, так як це швейцарка. Запам'ятали, так? Коцка на задній лівій дверці, декілька подряпин з цієї сторони і декілька подряпин по самому салону. Незначних, не критичних, автомобіль не полірований, гарно вимитий. Отут, бачите, декілька подряпин, які можна забрати детейлінгом. І тут теж декілька подряпинок не глобальних є, які можна теж забрати детейлінгом. Ну, ці штучки можна пофарбувати, якщо цікаво. Ну, нічого страшного, просто мінімальні експлуатаційні моменти. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан. YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Honda C R V, одинадцятий рік, два і два дизель, автомат, повний привід, пригнана зі Швейцарії. Вся інформація у вас є, телефон в описі до відео теж є. Всім добра, всім пока.